Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так. На ефірі я жарила на каналі Я і мамині тваринки налисники, блінчики, млинці, хто як знає. Ось такі. А, тут тут два. О. Ось такі. Без молока, без яєць. Ось. Так, щось таке то. Дівчата питали, як я їх жарила. Так, розказую, дві столових ложки крохмалю повних, літра води, три-чотири ложки олію. Гарно все перемішати міксером. Ну, я брала так. Брала так, ляла трошки води, муки усипала і крохмаль. Тоді розмішала гарно міксером, додала олій, знову ж таки перемішала, додала муки, те, води остальної, бо таке густе розмішала, як густа сметана, щоб не було грудочок. Бо якщо зразу все, усю воду виляти і зробити, як сказати, рідке, то потім дуже тяжко грудочки порозбивати, можуть зробитися грудки. Ось. А так зробила як густе, густа сметана, тоді додала воду остальну і ще раз перемішала. І все вийшло смачно. Так. Е-е, розмішала і жарила на своїй електричній тій блінниці, як вона зветься, чи млинниці, не знаю, як правильно. І на ній жарила. Виходять дуже гарні, дуже ніжні і, і смачні. Сіль чи цукор, хто що хочете, те ті сипте. Так, та дирочка тут є. Ку-ку. <laughs> У всіх, бо це на ній так ось, ось тут дирочка, та ось тут. Ось. Вона всіх є, бо це пара виходить. Ось так. Так, щось такі то справи. Пожарила. І зараз будемо з фаршем робити і будемо робити з тим сиром. Сир віддушується, скапує. Зараз відсідиться і буду перемащувати. Переб'ю блендером і буду перемащувати. Так, на це я відповіла. Ось, як буду другий раз пекти, зніму відео, покажу, як я колотила, і побачите. Так, тепер Лео, Леонід Шмиров. Задав мені тут такі запитання, купу їх, я на них зразу відповім. Ось. Це під відео, я не пам'ятаю, під котрим брехати не буду. Ну, хай буде. Бо тут не пише, я просто зберегла коментар.
Так, дякуємо за корисне відео. Підкажіть, скільки квашеної капусти ви використовуєте? Квашеної капусти, то, напевно, до закваски, до хліба, хоч і всього. Квашеної капусти я взагалі не беру. Це з квашеної капусти розсіл. Ось, я ж казала, скільки берете розсолу, стільки води. По половині. Ось, квашеної капусти, настоящої квашеної, такої, без тих сиропів, що доливають, без того всього. Суто квашена капуста. Віддушується розсіл, проціджується його через марлючку, береться там, наприклад, тридцять грам води і тридцять грам того соку. Від, замішали, ну, процідили, замішали, вкинули муки, перемішали бажано або пластмасою, або дерев'яною паличкою. Ну, я робила і залізною, також смачно вийшло. Ось. Перемішати і поставити в темне місце, в тепле, в тепле темне місце. І хай воно працює. Вечір розробили, на ранок подивилися, якщо появилися бульбашки, хай домішали. Якщо не появилися, також треба домішати, взяти зо дві, зо три ложки знову води. Вже я водою самою підмішала, без розсолу. І досипала там ложку чи дві муки, знову перемішала. І поставила далі. Зазвичай на другий, третій день воно починає гарно працювати. Те, що там кажуть, на другий день вже зразу закваска, не віру, бо в мене ні раз, ні один, ні другий раз не вийшло так. Так, щось таке. Другий, третій день. Так, щось таке. І тоді собі підгодовлюєте. У мене відео є, де я показувала, як я робила, поглядіть на каналі Я і, мам, Я і мої кози, і там все є. Так. Так, так. За рахунок чого шкірка хліба залишається м'яка. Не прижаруйте, не перепікайте. І хліб з закваски зазвичай виходить з м'якою шкірочкою. Ось. А наліснички ось такі я нажарила. О. Ну, я вже штук десять з'їла. Самих голих, не перемащених. Ось, так щось таке. І так. Воно, якщо ви не перепечете, не поставите зразу великої температури, що воно засохне, то вона не засихає. Хліб м'ягенький остається. І ще залежить від вашої духовки. Якщо сильно вона пече, то зробіть меншу температуру. Я, наприклад, хліб печу тільки при температурі сто вісімдесят градусів. М'ясо печу при двісті. Не більше, бо все зразу горить. У мене духовка пече, що воно зразу смалить. Так, щось таке. Кожен до своєї духовки прилаштовується. Так.
І через те шкірка м'ягенька. У мене на хлібові шкірка м'ягенька і все прекрасно виходить. Так що ось таке то. І дуже-дуже смачна. Зверху ні яйцем, ні водою, ні молоком, нічим не мащу хліб. Е, я тільки руки ото в олій мачаю, виробляю хліб і все, більше ніц. Хочете, можете мастити, попробувати, я не мащу. Бо якщо мастити, воно зверху також трошки засихає. Так, за рахунок чого шкірка хліба залишається м'яка? Чи варто до закваски додавати дріжджі? Для чого? Якщо у вас гарно закваска активована, вона працює прекрасно, ніц їй не вредить. Для чого її туди? Це вже не на заквасці хліб получиться, це вже на дріжджах хліб получиться. Закваска, вона має свої ферменти, на яких вона працює. Ось так, на заквасці хліб ви за годину часу не спечете. Це є факт. На заквасці хліб я на ніч підробляю, я ж там показую відео, на ніч підробляю, воно рушається, активується ще більше на більшу кількість. Врано я акуратно перемішую, з олієм вимішую гарно і виробляю, як воно підійшло, виробляю в ті форми. І все, і хліб прекрасний виходить, я показала, який виходить. Відео ж є, ви бачили. Так, е, так що дрожджів я не додаю ніяких абсолютно. В мене чоловік з дріжджами хліба не їсть. Так, пшеничні висівки — це є дрібний гриз чи щось інше? Ну, воно таке є гриз, так. Я думаю, що це гриз. Ну, я в магазині купляю висівки пшеничні, так і пише. Висівки пшеничні. І мені оцієї пачки, там, скільки я казала, двісті п'ятдесят чи триста п'ятдесят грам на три рази виходить, і виходить хліб сірий і дуже смачний. Так що ось таке то. Вроді я все вам відповіла на ваші запитання. Ось, можна без тих висівок пекти, його не мусово додавати. Просто сірий хліб, кажуть, корисніший. Через те я додаю висівки. Я маю біле борошно, дуже гарне і гарно, не, не рідне, нічого, гарно все в нього, ну, на ньому виходить вся випічка, але, але хліб печу на тому, з висівками додаю. Ось, так, що ось таке, так, щоб міг чоловік їсти. Ось такі то справи. Вроді я на все відповіла. Вам всім гарного, мирного дня. Ось, і тільки всього найкращого. Зараз я гляну, чи тут ще яке є запитання.
Ага, <laughs> добре, от є ще от одна Ганна Григорчук. Е, одну годину назад написала: "Доброго дня, що ви насипали у миску, на початку не зрозуміло. Це не мука, але можу зроз... не можу зрозуміти, що. Дякую". Це є висівки. Висівки пшеничні. Так і звуться висівки пшеничні. Я ж показую у відео, яке воно. Зараз покажу. Треба просто відео дивитися, а не перемотувати. Я там відео показувала. Ось такі. Висівки пшеничні. Ось так і пише, двісті п'ятдесят грам. А як я вам покажу? А я не знаю, як вам показати. Ось таке воно. Такі висівки. Ось. І, і усьо. Чи це не до того? Не знаю. Зараз я гляну, до якого це відео. Ой-ой-ой-ой, чекайте, паузу. Так, Ганна Григорчук це написала до кексів, де я кекси показувала, яблучні, з яблуком і бананом без цукру. То я вам кажу, це вівсяні, вівсяні пластівці перебиті блендером. Ось і на вівсяних пластівцях. Не на борошні, а на вівсяних пластівцях вони печуться. І дуже смачно виходить. Так що ось таке то. Так що я думаю, я вам відповіла на ваші запитання. Так що дай Бог, щоб все було всіх добре. Гарного вам дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитися. При можливості не забувайте поширювати відео і прожимати лайчики. Ну а хто не підписався, підписатися. І всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после.